Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація інформаційного ресурсу форуму з інформаційних технологій». На другому слайді представлені об'єкт, предмет та мета роботи, об'єкт дослідження процес програмної реалізації інформаційного ресурсу форуму з інформаційних технологій. Предмет дослідження програми <clears throat> засоби для реалізації інформаційного ресурсу форуму з інформаційних технологій. Метою роботи є програмна реалізація інформаційного ресурсу форуму з інформаційних технологій у вигляді кросплатформеного застосунку. Проведемо порівняння існуючих аналогів системи, що розробляється. При порівнянні можна відслідкувати загальну тенденцію. В більшості випадків подібні форуми дуже тісно прив'язані до конкретних тематик за конкретними ПЗ або ж проблемою під час розробки або роботи ПЗ. Така організація ієрархії форумів з одного боку допомагає швидко віднайти найбільш точну відповідь, але з іншого боку значно обмежує дидактичність та зацікавленість для нових користувачів. Тобто в більшості випадків такі форуми не надають цікаву інформацію про якість, нововведення чи новинки в форматі дописів. Більше того, часто модерація на таких ресурсах носить умовний характер. Усі пости, дописи та коментарі фільтруються спам-фільтрами, перевіряються на екстремізм та тероризм, але не перевіряються на істинність, доброчесність або ж інформативність. Такий підхід, знову ж таки, достатньо обмежує потік зацікавлених користувачів, тому актуальною задачею залишається розробка інформаційного ресурсу форуму з інформаційних технологій у вигляді веб-застосунку із реалізацією усього функціоналу та зручним інтерфейсом. На даний момент існує безліч форумів для спілкування, у тому числі і IT-форуми, призначені для спілкування людей, пов'язаних зі сферою IT. Всі вони реалізують схожі функції і пропонують користувачам широкий вибір можливостей створення тим і відповідний на формі прикріплення медіафайлів до повідомлень, можливість додавання і повідомлення частин коду в текстовому вигляді. Недоліки цих сервісів значно обмежують кількість стейкхолдерів, тому було прийнято рішення про розробку застосунку, який дасть можливість користувачам вести повноцінний багатокористувацький форум IT, створювати, редагувати, переглядати та коментувати публікації, завантажувати проекти або окремі файли з кодом на віддалений репозиторій. На слайді також наведено основні функціональні вимоги до системи. На п'ятому слайді наведено порівняння мов програмування, що найчастіше використовується для схожих розробок. З таблиці видно, що PHP вже довгий час залишається достатньо популярною та розповсюдженою мовою програмування, тому відрізняється великою кількістю програмних надбудов та високим рівнем підтримки. Саме тому PHP є хорошим вибором для реалізації веб-застосунків. На слайді представлено порівняння найбільш популярних CMS для веб-розробки з використанням PHP. Порівняння можна зробити висновок, що WordPress значно краще підходить для реалізації веб-застосунків формату блогів та форумів. Вона надає широкий функціонал для розробників та значно спрощує цей процес. На слайді видно загальну схему системи за обраною темою. Архітектура веб-застосунку базується на моделі модель вид контролер. Модель здійснює роботу з базою даних, та саме у моделях повинні бути зосереджені методи роботи з даними. Контролер оброблює дані з моделі, якщо вони потрібні, і генерує вид з цими даними, де інформація доноситься до користувача з відповідними графічними елементами. Взаємодія користувача з додатком відбувається через контролер. На слайді наведено подробиці фізичного проектування у вигляді діаграм класів системи, що розробляється. На слайді представлено моделювання взаємодії користувача із системою та її складовими у вигляді діаграм прецедентів.
На слайді представлено логічне моделювання системи та її складовими у вигляді діаграми операцій. Наступний слайд представлено приклад графічного інтерфейсу користувача розробленого веб-застосунку. Інтерфейс системи повинен бути зручним, інтуїтивним, зрозумілим і дружнім. Саме тому було прийнято рішення такі щодо оформлення веб-застосунку. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було реалізовано головну мету – програмну реалізацію інформаційного ресурсу форуму з інформаційних технологій. Для цього було виконано ряд завдань: проаналізувати сучасний стан в області форумів з IT, дослідити існуючу реалізацію таких форумів в форматі веб-застосунків, за результатами досліджень сформувати перелік переваг та недоліків таких рішень, на основі проведеного аналізу проєктувати та сформувати нове рішення для організації форуму з IT, визнати технічні засоби програмної реалізації нового рішення, на основі виконаного проєктування реалізувати новий інформаційний ресурс форуму з IT, виконати тестування розробки. У результаті виконаного завдання було отримано систему, що відповідає всім вимогам, представленим в технічному завданні, зручна для використання та виконує всі необхідні функції. Усі завдання випускної дипломної роботи бакалавра повністю виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.